День працівників сільського господарства – це одне із найголовніших свят держави, це заслужена пошана праці сільській людині і тим професіям, які обирають лише за покликом серця. Вшанувати нелегку хліборобську працю у Палац Україна прибули делегації з усіх регіонів держави, представники сільськогосподарського виробництва, керівники аграрних і переробних підприємств, представники інвестиційних компаній, керівники міністерств, відомств, областей та ветерани галузі.
Я хотів би подякувати всім житомирянам за ту роботу, яку вони виконують. Звичайно, ми сьогодні, міністерство започаткувало пілотні проекти по створенню виробничих кооперативів на Житомирщині. І я надію, що житомиряни не підведуть. Звичайно, Полісся – складний регіон, звичайно, регіон, який завжди дає виклики. Але житомиряни, там достатньо багато фахівців в аграрному секторі, вони чітко розуміють, що робити, в якому напрямку йти. І я переконаний, що ті пілотні проекти, які ми започаткували, вони дадуть якраз той позитив, який ми очікуємо.
До свого професійного свята аграрії області підійшли із вагомими здобутками. За рейтинговою оцінкою всіх показників сільськогосподарського виробництва область на п'ятому місці у державі, на першому місці по чисельності дійного стада і виробництву молока на душу населення. Хліборобами області зібрано понад 1 мільйон 600 тисяч тонн зерна. Вітаючи аграріїв із святом, виступив перед присутніми президент України Віктор Янукович.
Результати вашої праці гідно оцінюються і міжнародною спільнотою. Україна, за висновками міжнародних експертів, є одною з п'яти країн, що мають можливості для рішучого прориву у розвитку агропромислового комплексу. Передбачається, що обсяги виробництва в вітчизняному аграрному секторі у найближчі 10 років зростуть близько 30%. Але щоб перетворити ці прогнози на реальність, необхідно вирішити низку складних проблем, що накопичилися в вітчизняному сільському господарстві. Ми повинні сформувати конкурентоспроможний агропромисловий комплекс, який дозволить Україні посісти провідні місця на світових продовольчих ринках та гідно відповісти на глобальні виклики сьогодення.
У виступі президента було не лише охарактеризовано здобутки хліборобів, але й поставлені завдання подальшого розвитку агропромислового комплексу на 2013 рік. На святі кращих представників аграрного комплексу було відзначено державними нагородами, орденами знак пошани княгині Ольги та почесними званнями заслужений працівник сільського господарства. Серед нагороджених із житомирської делегації Леонід Кельвич та Галина Сімечко.
І мені хотілося б сьогодні Привітати всіх трудівників сільського господарства нашої Житомирської області, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у праці і щоб колосилася нива. І слідуючий рік, 2013 рік, приніс нові хороші показники.
Сільськогосподарський рік був надзвичайно успішним. Тому я з цим і вітаю всіх аграріїв нашої області, бажаю їм, перш за все, і всім родинам крепкого здоров'я і щире дякую за ваш той продовольчий кошик, який ви сформували в цілому для всієї держави.